На ес те ер ве сто три бе у мене грає скіловічок. На жаль, карта не під нього. Так що не думаю, що він багато зарішає. От собака сто тринадцять. Показав, що йде направо, а тоді бере круте наліво. Часто на тундрі я втрачаю багато часу. Поки побачиш, куди роз'їжджається команда, блін. Тут же ж, знаєте, да? На тундрі, що з нашого респа, що з паралельного. Найкраще це поїхати на першу лінію. What the fuck? Пап. Оце гріль дає. Чесно, я навіть не знав, що звідти є простріл, а ви знали? Бачили гріль, як піднявся? Дивіться, гріль де стоїть. Він кидає звідси. Через оці от хащі дерева. Круто. Ну ж бо, ні. Та де кого мені знайти в цьому бою? Вже задовбали. Дякую тобі, ес те ер ве. Хоч хтось думає про артовода і підставляється. О, гамнюки вилізли. Викати, викати ще.
Ну, пожалуйста, ну що це такое? Фу. Дається буквально секунда максимум на роздуми. І то навіть нема той секунди. Треба моментально реагувати. Hello. Канопенер наважився, привіт. Щас ми з тобою потанцюємо. Стан знімає. Сюрприз для мене. А він хоч і красну статку має, але везучий капець. Хорош. Красава СТРВ. Двічі за один бій показують там гру. І гриль, і СТРВ. А я раніше ніколи цього не бачив. Як так? Яка ж два шістдесят один крута? Фух-фух. Супер швидко переводишся. Стріляєш, добиваєш. Ах ти лайнюк. Замрі. Хорош. Пробиття сімсот тридцять. Я став сюди переводитися, якщо що, ще до того, як підсвітився гриль. Там за одну десь дольку секундики, але я раніше став переводитися. Як тільки побачив, що оці тіпи щас підсвітяться від канопенера. Ну, і взагалі, що вони виїжджають.
Ти ж тут якісь кущі займаєш, мабуть. А які саме? Ну-ка. Бам! Дурачок на грилю. Сильно виїхав. Хоча я чотири чомусь тичку не дав. Гей, не зрозумів. Щас каністра розвалить є четвертого. Я мав добивати її. Це я затопив сильно. Каністра розбиває всю команду. В неї вже чотири тисячі шкоди. Бля. Я затопив, я мав би краще до цього пострілу підійти. Шляпа ти! Ну, везучий. Ладно, у мене там все одно снаряд упав. Бляха. Міг виграти я бій цей ще давно до цього. Треба було просто вбити сто сорокового. По грілю кидають десь звідси. Ну, ви зрозуміли мене. Хтось світить гриля. На мене чекає дуже важкий бій. Намагаюся побачити якусь поломку. Мабуть, я на неї запізнився.
Бо я не бачу нічого. Так, ладно. Гриль нібито... Сука, дебіл! Якщо будуть звідси їхати, ти що, не розумієш? Ти їй пощастило, що сто сороковий тут. А сто сороковому не... сто сороковому не пощастило, що я тут. Він пожаднічав. А проти мене жаднічать не можна. Тим паче, коли я на цій нереальній імбі. Як це так сталося? Я без зведення хіранув сто сорокового, а в гриля з повним зведенням не дав. Фу. Не люблю я цю гру в такі моменти. Максимально. На превеликий жаль, у мене немає СТРВшки більше. Що тепер робить, я не знаю. Гріль, чесне слово, подає всі признаки нуба. От клянуся, нельзя було тут ставати, це неправильно. Він повністю нічого не бачить з цього флангу. До нього могли приїхати впритул, а він би нічого не бачив.
Це найважче, що я коли-небудь робив. Фух. Охренеть. Охренеть. І два шість першого ще тоді я нормально так просадив. Блайндом. Ну що, народ, це точно лайк. чотири, скільки там буде? Близько п'ятсот урона. п'ять тисяч! What the fuck? Це звідки? п'ять тисяч. п'ять тисяч. Ача, ача. Класно. Ну, затащено.